Тема сьогоднішнього уроку – відмінювання кількісних числівників, що означають цілі числа. Ви дізнаєтесь про різні типи відмінювання кількісних числівників, тому що існує кілька зразків і їх важко запам'ятати. Ми вам розкажемо, як же швидко запам'ятати, як же відмінюються кількісні числівники. Числівник один змінюється за родами, числами, відмінками, як займенник той. Числівник один мають однакові закінчення у чоловічому та середньому родах. Наприклад, родовий одного, давальний одному, знахідний як називний або родовий, орудному одним і в місцевому на одному, на однім. У жіночому роді закінчення інші. Називний одна, а в родовому вже дві паралельні форми – однієї, одної. В давальному одній, знахідному одну, в орудному однієї, одною і в місцевому на одній. Зверніть увагу, числівник один стоїть у формі того самого роду числа відмінка, що й іменник, із яким він пов'язаний за змістом. Один школяр, одного школяра, одна дівчина, однією дівчиною, одне слово в одному слові. Наступний тип відмінювання – це числівники два, три, чотири, а також кілька, багато і збірні. Вони змінюються за відмінками, як займенник скільки. Числівник два у має ознаку роду тільки при іменниках у називному і знахідному відмінках. Два кілограми, дві тонни. У непрямих відмінках числівник два не має родових ознак двох кілограмів і двох верб, двом кілограмам і двом вербам. Щоб Запам'ятати, як же відмінюються числівники два, три, чотири, необхідно тільки пригадати, який має числівник запитання у відмінках. Називний – скільки, родовий – скількох, давальний – скільком, знахідний – скільки, орудний – скількома і місцевий – на скількох. Зверніть увагу на закінчення і порівняйте їх із закінченням числівника два. Родовий – двох, ох, давальний – двом, ом, орудний – двома, ома і місцевий – двох, ох. Отже, числівник два, три, чотири, вони відмінюються однаково, як числівник два. Числівник чотири в орудному відмінку має закінчення ма, чотирма. І ще пам'ятати потрібно, що ніколи не вживається м'який знак. Наступний тип відмінювання – це числівники від п'яти до двадцяти тридцять, від п'ятдесяти до вісімдесяти. Вони мають паралельні форми. І часто учні допускають помилки при відмінюванні. При відмінюванні числівники п'ять, шість, сім, вісім учні повинні запам'ятати, що вони мають дві паралельні форми. Одна паралельна форма має закінчення такі, як мали, як мають числівники у відмінках. Родовий – скількох п'ятьох, давальний – скільком п'ятьом, орудний – скількома п'ятьма і місцевий – на скількох на п'ятьох. А от друга паралельна форма її – це, подивіться уважно на таблицю відмінювання числівника п'ять. І ви помітите, що в родовому, в давальному і в місцевому відмінках мають закінчення «и» – п'яти. А от у орудному відмінку П'ятьома. П'я... Одна форма п'ятьма, друга форма п'ятьома. Зверніть увагу, що у знахідному відмінку числівники мають форму називного відмінка п'ять, п'ятьох. Або форму родового відмінка, якщо цей іменник означає істоту. Побачив сім столів, зустрів сімох однокласників. Ще потрібно пам'ятати, що у числівниках шість, сім, вісім при відмінюванні відбувається чергування голосного І з О Е. Шести, семи, восьми. У числівниках на позначення десятків це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, кількадесят відмінюється лише друга частина. Наступний тип відмінювання – це числівники сорок, дев'яносто, сто. В усіх відмінках, крім називного і знахідного, мають закінчення «а». У числівниках на позначення сотень від двохсот до дев'ятисот відмінюються обидві частини, які в усіх відмінках пишуться разом. Перед вами ви бачите схему. Числівники від двохсот до чотирьохсот і потім інша група від п'ятисот до дев'ятисот. Чому вони записані дві групи окремо? Тому що нам потрібно запам'ятати, що числівники двісті, триста і чотириста вони відмінюються як числівник два. Тобто перша частина цього числівника буде відмінюватися як числівник два. Двохсот, двом стам. Знахідний двісті двохсот, орудний двома стами і місцевий на двох стах. А от числівники від п'ятисот до дев'ятисот, в них перша частина матиме закінчення «и», крім орудного відмінка. Наприклад, називний п'ятсот, родовий п'ятисот, давальний п'яти стам, орудний п'ятьма стами або п'ятьома стами і місцевий на п'яти стах. Зверніть увагу, що перша частина числівників назв сотень відмінюється як числівник. Якщо двісті – два, якщо п'ятсот – п'ять, дев'ятсот – дев'ять. Наступний тип – це числівники, що відмінюються як іменники. Числівники нуль, мільйон, мільярд і тисяча. Числівник нуль відмінюється як іменник другої відміни м'якої групи. Наприклад, називний нуль, родовий нуля, давальний нулеві або нулю, знахідний нуль нуля, орудний нулем і місцевий нулеві або нулю. Числівники мільйон і мільярд вони відмінюються як іменники другої відміни твердої групи. А числівник тисяча відмінюється як іменник першої відміни мішаної групи. Тисяча, родовий тисячі, давальний тисячі, знахідний тисяча тисячі, орудний тисячею і місцевий на тисячі. У складних кількісних числівниках кожне слово відмінюється і пишеться окремо. Складові частини цих числівників відмінюються як відповідні прості числівники. Наприклад, чотириста сорок три. В родовому чотирьохсот сорока трьох. Давальний чотирьом стам сорока трьом. Знахідний чотириста сорок три. Орудний чотирма стами або чотирьома стами сорока трьома і місцевий на чотирьохстах сорока трьох.
Неозначено кількісні числівники від кілька, декілька відмінюється як числівник два, три, чотири. А числівники кільканадцять, стонадцять, багато, небагато, якщо їх поєднуємо з іменниками на означення конкретних предметів, що підлягають лічбі, відмінюється як числівник п'ять. Наприклад, багато пароплавів, мало літаків, небагато вагонів. Отже, сьогодні ми із вами вивчили відмінювання кількісних цілих числівників. Дякую за увагу!